Його бляшані меблі нагадують реквізити якогось науково-фантастичного фільму. Майбутнє відіграє важливу роль у дизайні поляка Оскара Жіенти. Перша ж його робота була відзначена премією. Табуретку на трьох ніжках з чудернацькою назвою «Плоп» навіть можна побачити у Національному центрі мистецтва і культури імені Жоржа Помпіду в Парижі.
Der Plop ist Manifest äh, unserer Technologie und äh, präsentiert, dass wir Blech mit Innendruck äh, stabilisieren, deformieren und gehen von zwei D zu drei D-Objekten, die dann äh, wunderschön sind.
Плоп – маніфест нашої технології і демонструє, як ми за допомогою внутрішнього тиску стабілізуємо жерсть, деформуємо її і переходимо від двовимірних до чудових тривимірних об'єктів.
Разом зі своєю родиною дві тисячі сьомого року Оскар Жіента заснував підприємство «Жіента Процес Дизайн» з офісами у Цюриху та Варшаві. Виробництво відбувається у Польщі. Процес створення бляшаних меблів проходить так. Спочатку дві однаковісінькі деталі складають одна на одну та зварюють по краям докупи. Потім простір між обома листами бляхи, як велосипедну камеру, накачують повітрям до набуття необхідної форми. Результат – стабільний стільчик. Плоп вагою лише три кілограми витримує вагу близько двох з половиною тонн. Шість років Оскар Жіента проводив дослідження у технічній вищій школі Цюриха, дискутував з іншими дослідниками та експериментував з тоннами жерсті. Зрештою, дизайнер розробив нову технологію, якою нині навіть цікавиться автомобільна промисловість.
Kusi nas cały czas e, przeniesienie tej, tego ostatniego kroku produkcji do odbiorców.
Ми вже давно подумуємо над тим, щоб дозволити робити останній крок у виробництві самим покупцям.
Można to też właśnie napompować w domu, czyli zrobić tego event, tak jak IKEA przesyła do, do odbiorców i odbiorca składa swój regał robili z pojedynczych płyt, to u nas jest to połączone z dużo większym fanem, z dużo większym doświadczeniem.
Меблі можна самому надувати вдома і робити з цього видовищне дійство. Так само, як Ікеа надсилає клієнтам дошки, з яких ті самі роблять полиці. Тільки у нас покупці матимуть ще більше втіхи і заодно чомусь навчаться. Останній крок у виробництві і перший урок фізики, так би мовити.
Ostatni krok produkcyjny, ale pierwsza lekcja fizyki.
Побачити роботи Оскара Жіенти нині можна і в Берліні, на виставці «Кочівники майбутнього» у Польському інституті.
Wenn wir in Zukunft äh, noch weiter Richtung Mars, Richtung Weltall reisen werden, werden wir sehr wahrscheinlich unsere Objekte, die wir mitnehmen werden können, äh, so komprimieren, so minimalisieren, dass, äh, dass, äh, dass die überhaupt bezahlbar werden, äh, mitzunehmen.
Коли в майбутньому ми подорожуватимемо у напрямку Марса чи ще далі у Всесвіті, нам, імовірно, доведеться так мінімізувати об'єкти, які треба буде тягти з собою, щоб витрати були якомога меншими.
Наскільки ж легко застосовувати нову технологію, демонструє дворічна донька Оскара Жіенти.